Всім привіт! Сьогодні хочу показати товари, які маю в наявності для продажу. Взяла ось такий гель для душу в об'ємі чотириста мілілітрів з авокадо. Гарно зволожує шкіру. Кому потрібно, звертайтеся, відправлю будь-якою поштою, Укрпоштою, Новою поштою. При хорошому замовленні зроблю також ще і скидочку вам. Ось такий маю ще лосьйончик з екстрактом гранату в об'ємі чотириста мілілітрів, зволоження на сорок вісім годин. Класна така кремова текстура, така легенька, дуже швидко вбирається і не залишає відчуття липкості. Приємний аромат, дуже класно зволожує, дійсно рекомендую, хороша серія. І також ось такий крем для рук з авокадо, об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. Ще ось такий крем з кокосом, також об'єм сімдесят п'ять мілілітрів для ручок, гарно зволожують ручки, дуже класні крема. Також є засіб для вмивання, ось такий серії anew в об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів, має таку желейну текстуру, гарно матує шкіру обличчя і очищує її. Також в серії anew маю ось таку сироватку для обличчя, ліфтинг ефект, дуже класний засіб для вікової категорії п'ятдесят п'ять плюс, але я знаю, що жінки і десь приблизно сорок п'ять плюс, приблизно так, також оцінили цей засіб, дуже багато чула відгуків, мене неодноразово замовляли саме цю сироватку для обличчя, дуже класно, рекомендую спробувати. Також маю ось такі е, два креми, це нічний і денний крем, чистий кисень з екстрактом е, морських водорослей. Вони класно е, зволожують шкіру обличчя, мають легку текстуру, яка швидко вбирається і е, робить шкіру пружною, також зменшує мімічні зморшки і дає шкірі більш такий відпочилий вигляд, навіть освітлює шкіру і робить її пружною та доглянутою. Ось такі дуже класні засоби. Зараз, на жаль, їх немає в каталозі, але ось в мене була змога замовити ці крема. Кому потрібно, звертайтеся, підходить для будь-якого віку. Денний і нічний крем маю. Звертайтеся, дуже класні крема. Також маю ось таку велику шампуньку в об'ємі сімсот двадцять мілілітрів. Так, сімсот, сімсот мілілітрів, з ароматом малинки, дуже приємний аромат.
Таку ж маю я в своєму догляді, але брала з абрикосом, дуже класне. Це шампунь два в одному ополіскувачем. Дуже хороша серія. Це не те, що там великий об'єм, це якась дешева, погана шампунька. Ні, це бюджетна, хороша шампунь. Саме ця з малинкою іде для об'єму волосся. Хороший засіб. Кому потрібно, звертайтеся, відправлю будь-якою поштою. Також маю іще ось такий величезний таку об'єм. Це піна для ванни з ароматом троп... тропічний рай називається, квітка тіари і кокос. Дуже класний аромат, дуже величезний об'єм. Можна як приймати ванну, дуже класно піниться. І також можна використовувати як гель для душу. Дуже класна ціна на ці засоби. Також маю ось таку пінку з ароматом мандаринка. Дуже класний аромат, приємний такий, нагадує якісь новорічні свята. Ось, дуже приємні такі аромати, великий об'єм, дуже вигідно брати в саме такому величезному об'ємі. Дуже класно піниться, рекомендую, дуже хороші засоби. Кому потрібно, звертайтеся, відправлю будь-якою поштою. Зробимо вам доставочку в будь-яке місто України. Кому що потрібно, звертайтеся, в мене ще багато товарів є в наявності, і аромати, і засоби за доглядом для обличчя, для тіла. Що потрібно, звертайтеся, пишіть мені в коментарях чи дзвоніть за телефоном. Всім дякую за перегляд, пока-пока.